Протягом багатьох віків в житті українського народу існує символ, який завжди був природнім джерелом натхнення та віри. Цей символ – червона калина.
Сьогодні цей символ продовжує єднати наші серця, бути натхненником боротьби із зовнішніми та внутрішніми ворогами. Він надає нам сили бути стійкими до будь-яких ударів, бути вправними та справедливими, вірити та цілеспрямовано йти до якнайшвидшої перемоги.
До вашої уваги STEM-проект «Інтерактивна книга «Червона калина», який присвячений калині, символу України. Книга створена в онлайн-середовищі для графічного дизайну Canva та наповнена різноманітними цікавими відомостями.
Даний проєкт є короткостроковим з інтеграцією шести предметів: біології, історії, інформатики, української літератури, музики та мистецтвознавства. Знання з цих предметів допомогли нам розглянути образ калини з різних сторін.
Гортаючи інтерактивну книгу, ви зможете збагатити свої знання цікавими відомостями про калину, її лікувальні властивості, визначити її місце в кулінарії, мистецтві, пізнаєте її символічний зміст та значення в житті та традиціях українського народу.
Для закріплення отриманих знань ми підготували для вас безліч цікавих активностей та пізнавальних завдань, які ви зможете знайти на сторінках книги.
Тож не зволікайте та приєднуйтеся до нас у захоплюючу подорож калиновими стежинами. Повірте, на сторінках цієї книги ви дізнаєтеся більше, ніж могли собі уявити. Щиро ваші слухачі наукової секції «Історичне краєзнавство» Роменської МАНУ.